У Києві, ймовірно, через витік газу стався вибух у багатоповерхівці. Щонайменше три людини загинули, зруйновані шість квартир. Росія готує теракт на Запорізькій АЕС з викидом радіації. Окупанти все для цього підготували. Відмінусовано Чонгарський міст на кордоні Херсонщини і Криму. Окупанти звинувачують Україну. Зе Ес У просуваються і продовжують закріплюватися. Уповільнення Зе Ес У може мати на меті виснаження сил ворога. вісімдесят шість відсотків українців вважають, що Зеленський ефективний верховний головнокомандувач. Це найбільш помітні події чотириста вісімдесят четвертого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі росіяни вкотре атакували Україну ракетами. Тому коли у Києві прогримів вибух, місцевим здалося, що був прильот. Та згодом виявилось, що вибух і пожежа виникли, ймовірно, через витік газу в шістнадцятиповерховому житловому будинку. Це багатоповерхівка у Дніпровському районі. У ній загалом налічується сто двадцять шість квартир, шість з яких було зруйновано. За попередніми даними рятувальників, вибух стався на сьомому поверсі. Наразі відомо про трьох загиблих людей та вісімнадцять травмованих. Експерти перевіряють, чи придатний будинок до подальшої експлуатації і чи пошкоджені несучі конструкції, чи ні. Мер Кличко пообіцяв усім постраждалим надати тимчасове житло. До слова, також вибух і також через газ, але у Парижі вчора. На цьому відео видно, як на дорогу обвалився фасад будівлі. Ще кілька будівель загорілися. Стосовно ракетної атаки, росіяни здійснили пуски трьох крилатих ракет Х двадцять два, трьох аеробалістичних ракет «Кинджал», чотирьох іранських шахедів. Атака була спрямована на об'єкти критичної інфраструктури. Видання ер бе ка із посиланням на власні джерела пише, що «Кинджали», ймовірно, були спрямовані на дамбу в Кривому Розі, однак ракети не влучили в ціль. Проте у регіоні понівечено житловий сектор, пошкоджені десять приватних будинків, господарська споруда, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін і лінії електропередач. Минулося без жертв. Вранці окупанти заявили про обстріл мосту на адміністративному кордоні між Херсонською областю та Кримом поблизу Чонгара. Це відео ймовірного удару по одному з мостів на Чонгарі, хоча його достовірність поки ще не підтверджена. Колаборант і гауляйтер окупованої Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що за попередньою оцінкою використовувалися англійські ракети «Шторм Шедоу» і додав, що нібито удар по мосту на перебіг спецоперації жодним чином не позначиться, а до Криму є інші сухопутні шляхи, довші за часом, але є. Він також додав, що окупанти вже нібито вживають заходів до ліквідації пошкоджень мостових переходів. Радник маріонеткового глави Криму Аксьонова Олег Крючков додав, що у зв'язку з пошкодженням Чонгарського мосту транспортні потоки переорієнтовують на пункти пропуску Армянськ і Перекоп. А російські воєнкори пишуть, що через Чонгар йшло сімдесят відсотків військового та цивільного трафіку. І жаліються, що тепер їм треба буде робити крюк у сто кілометрів, до того ж непридатними розбитими дорогами.
Перш ніж розповім новини з лінії фронту, нагадаю про клуб У П. Він створений для читачів і глядачів «Української правди» та редакції видання. У клубі ми стаємо ближче один до одного. Підтримуємо, надихаємо і розвиваємо. Вступайте до клубу У П. Посилання у першому закріпленому коментарі. То що ж відбувається на лінії фронту? По-перше, Зеленський у вечірньому зверненні повідомив, що на фронті тривають жорстокі бої, але є просування Зе Ес У на півдні. Він також подякував за збитий вчора на запорізькому напрямку російський вертоліт, наголосивши, що кожне збиття ворожої авіації є важливим. Йдеться про ударний вертоліт Мі двадцять чотири. Ну а в іншому сили оборони мали частковий успіх та закріплюються на двох напрямках: Рівнопіль, Старомайорське Донецької області та Білогорівка, Діброва Луганської та Донецької областей. Також Генштаб повідомляє, що Зе Ес У ведуть наступальну операцію на Мелітопольському, Бердянському та Лиманському напрямках. За даними «Української правди», серед військових, що працюють на Лиманському напрямку, ситуація там складніша, ніж йдеться в офіційному зведенні. Сили оборони втрачають позиції в лісі під Кремінною. Російські джерела відзначають відносно повільніший темп українських наступальних операцій як на заході Донецької, так і на заході Запорізької областей порівняно з попередніми днями. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що уповільнений контрнаступ Зе Ес У може мати на меті виснаження сил ворога і підготовку подальших наступальних дій. На думку аналітиків, важливим є спостереження того, що нинішні українські операції можуть мати не лише територіальні цілі. Президент Зеленський сьогодні заслухав доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України і звернувся до світу з терміновою заявою. За його словами, Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції, терористичного акту з викидом радіації. Окупанти до цього все підготували. Україна передала всю наявну інформацію партнерам. Далі цитую: «Жодних терактів на атомних станціях ніколи ніде не повинно бути. Цього разу не має бути, як із Каховкою. Світ попереджено, отже світ може і повинен діяти». Кінець цитати. На заяву українського президента одразу відреагував речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Слова Зеленського він назвав черговою брехнею. Згадав, що на ЗАЕС щойно були контакти з МАГАТЕ, які дали високу оцінку ситуації на станції. Стосовно зброї в якості допомоги Україні, держави, що входять у так звану коаліцію винищувачів, розглядають Румунію як можливе місце для навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Це стверджує видання «Політіко». Проте у Міністерстві оборони Румунії на запит «Політіко» не підтвердили і не спростували цю інформацію. Тим часом Комітет із закордонних справ Палати представників США підтримав двопартійну резолюцію із закликом до адміністрації Байдена негайно надати Україні ракети «Атакамс». Це армійські тактичні ракети класу «Земля-Земля» з дальністю близько триста кілометрів, що приблизно в чотири рази більше, ніж ракети, які використовуються мобільними системами «Хаймарс». А ще міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв анонсував підготовку нового пакета військової допомоги для України. За його словами, новий пакет буде відповідати потребам Києва та можливостям Софії. Ну і насамкінець Латвія ухвалила політичне рішення передати Україні всі вертольоти, які є в розпорядженні її збройних сил.
А тепер про фінанси. Україна завдяки союзникам отримає ще один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів доларів фінансової підтримки через Світовий банк у вигляді гарантованих позик та грантів. Ці кошти спрямують на підтримку медицини, освіти, виплату пенсій, програми соцдопомоги та фінансування зарплат працівників, які надають основні держпослуги. Кошти перекажуть Україні після того, як Світовий банк отримає відповідне підтвердження про здійснення узгоджених витрат. А ще Україна та Європейський інвестиційний банк підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці в проєктах відновлення України, який передбачає виділення вісімсот сорок мільйонів євро на реалізацію у цьому році пріоритетних проєктів відновлення інфраструктури України. Ну і на сам кінець, Європейська комісія надає Україні черговий транш макрофінансової допомоги розміром півтора мільярда євро. Україна ставить мету наростити доларовий В В П у шість разів до одного трильйона за десять років. Про це заявила міністерка економіки Свириденко на конференції з відновлення України в Лондоні. Згідно з оцінками Мінфіну, у двадцять другому році В В П України впав із понад двохсот мільярдів до ста шістдесяти одного мільярда. Зростання за десять років до одного трильйона означає щорічне збільшення номінального В В П України в доларах на двадцять відсотків. А ще там же у Лондоні Україна представила стратегію соціального відновлення країни. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович наголосила, що Україна стане державою найкращих цифрових соціальних рішень, де практично всі сервіси матимуть онлайн-підтримку, а соціальні послуги будуть якісні та доступні. Ключові вектори та пріоритетні проєкти виглядали наступним чином: цифровізація усіх соціальних рішень, побудова нової системи соціального супроводу, розвиток сімейних форм виховання, створення в Україні хабу з протезування, підтримка життєстійкості українських родин та осіб літнього віку. І ще одна гучна заява в кулуарах конференції з відновлення України в Лондоні. Глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок сказала, що Україна повинна покласти край тридцятирічному кумівству і корупції, щоб стати членом Є С. За словами Бербок, Україна вже досягла прогресу у своїх реформаторських зусиллях на шляху до Є С, особливо у справах вільних ЗМІ та верховенства права. Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі заявив, що Лондон буде дуже прихильним, якщо Україна зможе пройти через спрощений процес вступу до НАТО. Клеверлі припустив, що Британія підтримає пропозицію про те, що Україні не потрібно буде проходити етап Пе Де Че для вступу. Процес Пе Де Че передбачає, що країни-кандидати отримують оцінки і поради в міру того, як вони здійснюють кроки, спрямовані на досягнення критеріїв НАТО в оборонній та інших сферах. Якщо Україна фактично пропустить цей етап, це поставить її в одну категорію з новим членом НАТО Фінляндією. На противагу цьому Північна Македонія двадцять років виконувала Пе Де Че до свого вступу у дві тисячі двадцятому році.
Королівство Іспанія чи не вперше гучно пролунало в контексті українських еліт під час президентства Порошенка. А точніше, завдяки вілам Петра Олексійовича та його близьких товаришів, колишнього депутата Ігоря Кононенка та екс-заступника секретаря ер ен бе о Олега Гладковського. Раніше, у п'ятнадцятому році, саме в іспанській Валенсії затримували міністра-втікача часів Віктора Януковича Юрія Колобова. На початку цього року заступника генерального прокурора Олексія Симоненка було звільнено через новорічний вояж до іспанської Марбелії, де під час повномасштабного вторгнення оселилась родина чиновника. А вже на початку весни ту ж таки Марбелію прославив одеський військовий комісар. Його мати, як виявилось, стала власницею тамтешньої вілли вартістю в кілька мільйонів євро. Українська правда вирушила до Іспанії на пошуки українських віп-біженців, топ-утікачів та інших відомих поціновувачів королівства. Подивіться розслідування Михайла Ткача «Батальйон Іспанія». Посилання з'явиться тут. Дівчина-підліток з Харкова розклеювала проросійські листівки, агітувала за створення так званої Харківської Народної Республіки, а також записала ролик із зет-символікою та гімном країни-агресора в центрі міста. За даними начальника слідчого управління поліції Харківщини Сергія Болвінова, її разом з матір'ю вже допитали та провели обшук помешкання. Малолітня співачка вже визнала свою провину та заявила, що шкодує. Матір стверджує, що не здогадувалася про антиукраїнські настрої дитини, попри яскраво виражену позицію доньки за мир. І ролик із символікою нібито побачила лише після повідомлення класного керівника. До слова, у підлітка виявили цілу колекцію проросійської символіки. Тут і російські прапори, і лозунги на підтримку царя та царської Росії, і радянська символіка. Все це дівчина малювала власноруч, зберігала також радянські рублі. Оскільки вона не досягла віку кримінальної відповідальності, за проступок відповідатиме мати. Її притягнуть до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Мер Києва Кличко заявив про політичний тиск на столичну владу і нього особисто, натякнувши, що він здійснюється з центральної влади. Мер обурився арештом директора департаменту муніципальної безпеки ка ем де а Ткачука, в той час як жоден із голів районів, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачами та розпорядниками коштів, не постраждав. Кличко наголосив, що голови районів знаходяться у вертикалі центральної влади і додав, то ми говоримо про об'єктивність, відсутність політичних мотивів. Зеленський підписав закон, яким передбачає заборону імпорту книг із Росії та Білорусі. Раніше існували побоювання, що норми такого закону можуть ускладнити переговори про вступ до Є С. Та українці створили відповідну петицію, в якій вимагали підписати цей документ. Отже, президент підписав і сказав, що вважає його правильним. В той же час текст закону був надісланий інституціям Є С, щоб оцінити, чи можуть окремі норми закону вплинути на виконання зобов'язань у частині захисту прав меншин, зокрема мовних.
Ну і наостанок ще раз про Зеленського. Кількість українців, які вважають президента ефективним верховним головнокомандувачем з початку повномасштабного вторгнення Росії, зросла у два з половиною рази і наразі становить вісімдесят шість відсотків. Соціологи відзначають, що подібне питання ставили респондентам у листопаді двадцять першого року і в січні минулого. Тоді лише тридцять шість і тридцять два відсотка опитаних відповідно вважали, що Зеленський може ефективно спрацювати як верховний головнокомандувач та організувати оборону країни. Через чотирнадцять місяців після повномасштабного вторгнення у всіх регіонах України абсолютна більшість вважають, що Зеленський ефективно працює як головнокомандувач. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. А якими вони будуть у коментарях під цим відео? Давайте перевіримо. А ще будьте щедрими, поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.